Коли країна збирає на П П О волонтерськими банками і смс-ками, державна машина в цей час лише шукає підрядника. Там, де немає обліку, квітне кеш і корупція. Кадрові рішення ухвалюються так, щоб нічого не змінити. Формально ми проти, фактично робіть, що хочете. Серйозно, навіщо ви тягнете ігрові платформи під час війни? Ви з глузду з'їхали? Вітаю, друзі. Новий памфлет «Де гроші в тумбочці?». А де тумбочка? десять ранку. Київ. Країна воює, збирає на дрони дріб'язком і термосами для кави. Питання просте, як двері в сільраду? Де гроші? Відповідь стара, як міжвідомча відписка. У тумбочці. Тільки тумбочка, як на Банковій, з подвійним дном, сейф у сейфі, табличка «Не турбувати». Тут реформам затишно спати. Сьогодні про державну систему онлайн-моніторингу азартних ігор ДІКОМ. Вона мала запрацювати в серпні дві тисячі двадцять другого року. Минуло три роки, змінилася низка керівників, було чотири гарні презентації, ані системи, ані сорому. Лише нові прізвища, нові логотипи та старі схеми. Коротка історія ганьби. Спочатку казали, легалізуємо гемблінг, бюджет наповниться. Лунали обіцянки про мільярди в перший рік. Потім виявилося, що без онлайн-моніторингу це казка для наївних. Кожна ставка має бути прозора, кожна копійка в кінь в казні, лудомани у реєстрі та тінь під прожектором. Далі календар зник. Дата запуску попливла, як рибина під льодом. І ось тепер, коли країна прямо питає, де гроші на армію, відповідь звучить так. Тендер оголошено вчора, на третьому році війни, по суті на четвертому, після нескінченних перезапусків і переформатувань. Профільні голоси публічно кажуть те, що роками шепотіли в кулуарах – зрив термінів вигідний тіньовому ринку. Що це означає? Бюджет і армія недоотримують мільярди, не одиниці, десятки, грубо і боляче, але без евфемізмів. Якщо у нас там цифрова держава в смартфоні, чому моніторинг ставок досі на клаптиках паперу? Можливо, навіть туалетного. Нові вивіски, старі патрони. Пам'ятаєте Крайл? Комісію з регулювання азартних ігор то регулювали так, що одні керівники опинилися з підозрами, інші з обшука-, з обшуками. Що робить держава далі? Правильно, ТРА створює новий орган із глянцевою назвою Play City. Хто очільник? Заступник попереднього регулятора. Континуїтет майже як родинний підряд. Нам обіцяли вичистити ринок від російських хвостів, оцифрувати ліцензії, запустити ДІКОМ.
Минуло півроку. На табло кілька показових штрафів за рекламу і оголошення тендеру на систему, яка мала працювати тридцять місяців тому. Коли країна збирає на П П О, державна машина лише шукає виконавця. Паралельно ігрові сайти перемелюють людські долі. Скандали минулого року показали, військові теж у групі ризику, і тіньові мережі з російськими коренями отримують з них мільярдні оберти. Ес бе у тоді якось не помічала. Чому? Питання відкрите. Лобізм, що не соромиться світла. Пригадайте золоту добу дві тисячі двадцять другого року, коли гральний бізнес сплачував два відсотки від обороту Україні з податком на додану вартість двадцять відсотків і військовим збором один цілих п'ять десятих відсотка під час повномасштабної війни. Ініціативи на кшталт два тисячі сімсот тринадцять Д Д пропонували зменшити податки для букмекерів і лотерей, переводити оподаткування з доходу на різницю, знімати потрійні ліцензійні платежі до запуску моніторингу. Підкреслю, до, а моніторингу нема і досі. Зручно? Дуже. Прибутково? Ще як. Офіційні скромні оцінки кажуть, сірий гемблінг коштує бюджету щонайменше десять мільярдів гривень на рік. Скільки це дронів, боєприпасів, медеваків? Реальність, імовірно, більша. Де нема ДІКОМ, там нема обліку. А де нема обліку, там квітне кеш і корупція. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Рада національної безпеки і оборони прогриміло рішенням обмежити онлайн-казино і заборонити гру військовим. Правильно. Але де технічна реалізація? Де реєстр лудоманів, інтеграція з банками, жорстка ідентифікація, контроль коефіцієнтів? Усе це зав'язано на ДІКОМ, якого не існує. Це як оголосити комендантську годину і не вимкнути світлофори, не виставити блокпости. Тож маємо формально проти, фактично грайте. А ті, хто грає, поки збагачуються кожного дня, бо з гуму тягнути вигідно. Традиційно влада каже, ми цифрові. Дія встигає міняти аватарки, запускати флешмоби і послуги, і послуги майбутнього. А послуга сьогодення, яка щодня кровоточить бюджету, не запущена, бо вона складна, непіарна і небезпечна для чиїхось cash flow, коли хтось із високих кабінетів каже: хлопці, ви загралися в недешевий піар, це прозорий натяк. Але час відповідальності не для чужих, для себе. Друзі, так не канає, пам'ять у виборця коротка, але не настільки. А тепер суспільна ціна безвідповідальності.
Поки ми повторюємо моніторинг, тендер, перенесення, е, українські родини розсипаються на порох. Та лудоманія – це, це не мем. Це ломка, яка висмоктує картки із скарбнички, валить фронтовиків у відпустках, б'є по психіці, садить на мікрокредити і тягне в кримінал. Кожна хвилина без ДІКОМ – це лама, це реальні гроші, що не дійшли до армії, медеваків, П П О. Це хвилина, коли виграло казино і програв бюджет, коли виграла тумбочка і програка, і програла країна. Чому версія умисно звучить переконливо? Бо все, що можна було зробити наказом і технічним завданням, не зроблено. Бо е, кадрові рішення ухвалюють так, щоб нічого не змінилося. Бо органи, що мали чистити, наповнили тими самими людьми. Бо там реформа – це лосома, це логотипи, а не архітектура контролю. Коли тендер на основу оголошують за кілька тижнів до дедлайну, це не помилка, це метод. І хтось вмирає в окопах, хтось тягне гуму, бо гума щодня збагачує. Так ми не переможемо. У цій історії є все: лобі, старі кадри в нових офісах, апетити тіні, залежність держави від піару. Немає лише політичної волі. Політична воля – це не сторіс у Дії, та не чергова кампанія на білбордах. Це табличка в Excel, де навпроти ДІКОМ стоїть «працює», а навпроти втрати бюджету мінус нуль мільярдів на рік. Ось що значить реформа. Де гроші? У тумбочці. Де тумбочка? Де на Банковій. Біда в тому, що тумбочка давно на колесах. Її катають з року в рік від Країл до Play City, від перезапуску до переносу, від тендеру до нового дедлайну. Поки ми воюємо, вона воює за себе. Фінал простий і жорсткий. Або ми ламаємо тумбочку і рахуємо кожну ставку, кожен виграш, кожен податок, або тумбочка рахує наші могили. Жорсткость, але чесно. Дякую, друзі.